В чому феномен роторних двигунів і чому Mazda ніколи не здається, навіть коли всі кажуть, що це неможливо? Роторний двигун називають двигуном Ванкеля на честь винахідника, який першим зробив робочий прототип. Саме тоді й почалась історія постійної боротьби між шатунно-поршневим і роторними двигунами. Фелікс Ванкель створив мотор, у якому не було розподільчих валів, клапанів і взагалі було мінімум рухомих деталей. Це мало зробити його компактнішим, легшим і простим у виробництві. Але перші зразки виявились занадто дорогими. У 1957 році інженер компанії НСУ Ганс Дітер Пашке запропонував зафіксувати корпус і залишити обертатися лише ротор. Ванкеля це розлютило, і він сказав: "З мого гоночного скакуна зробили орну кобилу". Та саме ця версія стала основою для майбутніх експериментів Mazda. Основна проблема інженерів Mazda полягала в апексах, маленьких деталях, які мали герметизувати камери згорання. Над ними працювало одночасно 47 найкращих інженерів компанії. Вони буквально жили ротором, засинали і прокидалися, думаючи лише про нього. Керівник команди Кінічі Ямамото сказав їм: "Кожен із вас має давати мені 5 нових ідей щотижня", і хоч робота тривала 4 роки, але це було того варте. Першим серійним автомобілем Mazda з роторним двигуном стало неймовірно гарне купе Cosmo Sport. Двосекційний мотор видавав 130 кінських сил при об'ємі менше літра, і це вражало для 67-го року. Mazda випустила Cosmo Sport на марафон на Нюрбургринзі 84 години без зупинок, і майже стокові авто тримались на четвертій і п'ятій позиції до самої кінцівки. Лише на 80-й годині відмовила задня вісь, але не двигун. Один автомобіль все ж фінішував четвертим, поступившись двом Porsche 911 і Lancia Fulvia. Це була саме та заява, яку чекали від Mazda. Продовження в другій частині.